У Тернополі біля пам'ятника Івану Франку представники осередку Національної скаутської організації «Пласт» продавали солодощі та різноманітні речі за символічні внески на підтримку сил АТО. Більше дивимось далі.
Пластуни кажуть, наша держава зараз переживає складний період. Аби щось змінити, людям треба об'єднуватися. Особливо підтримки потребують військові в зоні АТО, тому й вирішили організувати такий ярмарок.
Виникла така ініціатива, щоб пластуни також долучилися до допомоги бійцям на сході, оскільки дуже важко їм зараз. І ми організовуємо такі ярмарки приблизно раз на місяць, і гроші перераховуємо на рахунок військовиків-пластунів, які зараз на сході. Діти самі виявили таку ініціативу. Кожного разу учасників є різна кількість, діти міняються, приблизно задіяно десь 100 людей. Вони приходять, одні приходять на той час, інші на інший, щоб не мерзнути і щоб кожен міг долучитися.
На ярмарку торгували книжками, журналами, м'якими іграшками, гіпсовими фігурками, теплими речами. Продавали власноруч виготовлені тістечка, яблучні, вишневі пироги, желе, цукерки та інші солодощі. Увагу покупців привернуло печиво під назвою «Зіронька». Випічку готували від щирого серця за родинними рецептами, тому усе смачне, розповідають дівчата.
В більшості ми все пекли самі своїми руками, тільки ось ті вафельки ми придбали в магазині. Це все зроблено не батьками чи не з дорослими, це все робили наші пластуни. Ці рецепти в кожного з тут присутніх людей. Ці рецепти були придумані ще їхніми батьками і дідусями з бабусями. І це було зроблено ще за родинним рецептом.
Я пекла бісквіт, він з шоколадного крему, з горіхів і шоколадної глазурі. Я сама пекла. Люди збирають, дають гроші, щоб спробувати солодощі, тим самим допомагають АТО.
На нашому столі ми продаємо домашню випічку, яку виготовляли самі дівчатка.
Коли пекли всю цю випічку?
Ми пекли вчора, щоб сьогодні було свіженьке і могли продавати людям.
На нашому столі ми продаємо різні речі, від шкарпеток до книжок. Ціни у нас помірні, і це все, в принципі, вам знадобиться в житті. Речі кожна дівчинка приносила свої, там, наприклад, слоник мій, книжка Аніна, шкарпетки нам дала наша виховниця.
Користувалася попитом на ярмарку і патріотична символіка.
Виготовляли браслетики я і мій брат вдома. Дивилися матчі збірної України і виготовляли якраз. Що ще?
Скільки часу треба, щоб виготовити один браслет?
До 5 хвилин часу.
Скільки ви їх оцінюєте?
Від 3 до 5 гривень.
Перехожі охоче купували усе, що їм було до вподоби.
Вони приходять, нас все купляють. Звичайно, їм це подобається.
Ви що пекли?
Я пекла цей сирник.
Найбільше купували солодощі, особливо діти, а маленька Віка придбала собі прикрасу. Покажи браслет.
Ой, який гарний! Ти дала гроші за браслетика, так?
Так.
І допомогла нашим солдатам, так? Як тебе звати? Розкажи.
Вікуся.
Вікуся?
Так.
Ти з Тернополя, так?
Ні, я живу в Кигаї.
Задоволені були і продавці, і покупці, бо хтось придбав смачну чи просто потрібну річ за доступними цінами і заодно допоміг військовим, а пластуни раді, що їхня робота приносить користь і викликає посмішки.